Моя доповідь присвячена сучасним М-технологіям в контексті сталої енергетики на прикладі Латвії. Ця робота є виконана разом з групою по Жану Моне Національного авіаційного університету, а також з біотехнологами Дніпровського державного технічного університету. Актуальність вивчення даної теми полягає в тому, що в Україні щороку накопичується велика кількість відходів, і ці відходи, на жаль, не переробляються. І в країнах Європейського Союзу набули поширення М-технології, тобто це ті технології, в яких використовуються ефективні мікроорганізми, за допомогою яких можна реалізувати процес біоконверсії, у тому числі і харчових, і овочевих відходів, будь-яких органічних відходів, в біодобриво та біогаз, навіть в межах невеличких господарств або ферм. Ці технології доводять свою економічну і технологічну доцільність, і поширення такої технології є доцільним. Також встановлено, що на сьогоднішній день втрати під час зберігання овочевих або плодово-овочевих культур, а саме корнеплодів, фруктів, овочів, коливається від 20 до 47%. Тому це питання було цікаво дослідити і подивитися на прикладі однієї невеличкої ферми в Латвії. Тому метою роботи є вивчення сучасних біотехнологічних підходів в переробці органічних відходів на прикладі Латвії з урахуванням принципів циркуляційної економіки. Об'єктом дослідження є процес рециклінгу овочевих відходів із використанням сучасних М-технологій. І завданням нашої роботи було відвідати цю ферму, подивитися, як відбувається процес біоконверсії овочевих відходів. І сьогодні ми зможемо вам показати це у вигляді і фотозвіту. І хочу сказати, що до Латвії ми поїхали під час війни, на першому року війни, і нас долучили до групи європейських студентів, де ми були на цій фермі, про яку ми будемо сьогодні говорити. Ми подивилися, і метою нашого проєкту Жана Моне – це, звичайно, досвід країн ЄС і яким чином їх можна адаптувати до нашої країни. Тому моя презентація розпочинає показувати досвід країн ЄС, і наступні доповідачі – це Здобувачі і магістри кафедри біотехнології Національного авіаційного університету досліджували вже і адаптували європейські практики до реалій України, і ми зможемо надалі показати ще й наш досвід, яким чином ми змогли реалізувати М-технології, використовуючи українські препарати і використовуючи наші відходи. Так от, стадія біоконверсії овочевих відходів складається із таких основних стадій. Це стадія гідролізу, кислотогенна стадія, ацетогенна стадія, коли утворюється біоводень, і метаногенна стадія. На прикладі ферми, яку ми сьогодні побачимо, вони застосовували біотехнологію переробки овочевих відходів, які в них накопичуються, і переробляють їх з урахуванням метаногенних бактерій. А ми свою технологію, яку представить Вікторія Кермаш наступна в своїй доповіді, вона розкаже, які дослідження ми провели, і ми зупинилися на ацетогенній стадії, тобто на етапі утворення біоводню. Хочу сказати, що для того, щоб успішно запровадити європейські практики щодо переробки відходів, нам необхідно адаптувати спочатку нормативно-правову систему. Так? І тому на сьогоднішній день є європейські директиви, які передбачають переробку відходів, так, і контролюють реалізацію цього процесу. І Україна на сьогоднішній день розробила національну стратегію України щодо переробки відходів. Вона подовжена до 2030 року. Це є наша державна політика, і тому вирішення цих питань, і враховуючи те, що Україна на сьогоднішній день це аграрна Україна, але ми використовуємо, надаємо перевагу мінеральним добривам, біологічні добрива використовуються не більше 7% аграріями, тому нам потрібно розвиватися в цьому напрямку. Ми бачимо на наступному слайді законодавчі акти Європейського Союзу, які управляють відходами, і бачимо законодавчі акти України, які ще треба допрацьовувати. Переробку органічних відходів можна реалізувати за рахунок біоконверсії або компостування, частіше за все ці методи використовуються в Україні, але вони відрізняються за підходом, і процес біоконверсії є оптимальним, враховуючи те, що зменшення кількості відходів можна досягти до 85%. Саме так, такі результати досліджень ми отримали з Вікторією Кермаш, коли працювали над цією темою. В нас відходи овочеві, які були подрібнені, їх обсяг зменшився на 85%.
На наступному слайді ми можемо побачити інформацію про фермерське господарство, яке засновано в 1997 році. На сьогоднішній день це балтійські овочі, це в Латвії. Ця ферма займається вирощуванням своїх овочів. Вони мають великі поля, також взимку вони продовжують вирощувати овочі в теплицях. І, як я вже сказала, з урахуванням принципів циркуляційної економіки дана ферма є прикладом. Ті відходи, які утворюються в процесі зберігання овочів на їхніх складах, да, протягом там зимового періоду і так далі, які є неліквідні, ця ферма має свої власні біогазові установки. І ці біогазові установки дозволяють їй отримати біогаз, метан, який йде на потреби, на обігрів теплиць, на свої власні потреби. І також хочу сказати, за принципами циркуляційної економіки ця ферма здійснює, має ще на своїй території і консервні заводи, тобто переробка є повним циклом. Ось тут хочу ознайомити вас з процесуальною схемою переробки відходів, наприклад, даної ферми. Це йде подрібнення сировини. Вони використовують власні овочеві відходи, рослинні відходи, звичайно, відходи від тварин, це селище, і вони збирають у населення відходи, які можуть надалі переробляти. Звичайно, це етапи подрібнення сировини, ферментація, основна ферментація, виділення біогазу, очищення біогазу відбувається завдяки використанню вугілля, да? І вони отримують дигестат. Надалі ми зможемо подивитися фото, як виглядають ці їхні поля. І хочу сказати, що ми тут бачимо, що до процесу ферментації вони додають хлібобулочні відходи. Завдяки, коли ми були на цій фермі, ось ви можете побачити, це ми зробили фотографії, ця ферма, як ми бачимо, хлібобулочні відходи, які вони збирають, переробка іде овочевих культур, ми бачимо, що це морква в даному випадку, овочі не промиті, тобто процес метаногенезу, який відбувається на цій фермі, він не в стерильних умовах не реалізується для того, щоб зменшити, да, кількість етапів підготовки.
овочів до переробки в біогаз і біодобриво. Тому також ми бачимо ось праворуч це ваги, які зважують, скільки вони подають того. Хочу зауважити, що хліб, який вони використовують у кількості 10% до своєї технології, і вони додають його лише десь після 20-ї доби ферментації, коли знижується активізація процесу ферментації, і вони додають його не більше 10%. І ми бачимо, що він не має ознак пліснявіння. І коли ми з нашою командою, Вікторія покаже вам свої слайди, де ми побачили, що, на жаль, хліб, який є відходом, тобто він протермінований, ми використовували його для активації процесів бродіння овочевих відходів, він, на жаль, вже після третьої доби має ознаки пліснявіння. Але згідно директиви ЄС такий хліб не можна використовувати, оскільки він містить патогенні і умовно-патогенні мікроорганізми. Тому другий здобувач, який в комплексі виконує цю роботу, це Марія Крижова. Вона представить свої результати досліджень щодо удосконалення технології виробництва хліба на заквасці з підвищеним титром молочнокислих бактерій, завдяки чому ми усунули проблему, тобто пліснявіння хліба в нас не зафіксовано в межах 14 діб зберігання, що дає можливість згідно директив його використовувати в технології отримання дигестату. Чому Латвія пропонує використовувати хлібобулочні відходи саме як активатор процесу ферментації органічних відходів? Ну, це пов'язано з тим, що хліб – це велика кількість крохмалю, цукрів, жирів, амінокислот, клітковина – це все є необхідним субстратом для того, щоб активізувати процеси ферментації, але, знову ж таки, наголошую, головною умовою є відсутність пліснявіння. І коли ми були на цій фермі, дійсно ознак пліснявіння хліба не було. Хоча вони збирають цей хліб, зрозуміло, до тижня по ресторанам, там, кафе, магазинам, тобто і він не має ознак пліснявіння. У нас, на жаль, є така проблема. От хочу вам показати, що на цій фермі ось так у нас виглядають біореактори для ферментації, їх декілька, в них є послідовна ферментація.
органічних їхніх овочевих відходів. І за один цикл ферментації вони завантажують 75 тонн подрібнених органічних відходів. В залежності від того, що це є за відходами, хочу сказати, що ця ферма, вона вирощує і огірки, і помідори, і вони також можуть залучати до процесу ферментації плодово-ягідні відходи. Також це буряк, морква, ну, тобто ті відходи, які у них накопичуються на цей період. Так? І згідно директиви ЄС на даній фермі, як я вже сказала, реалізується повний технологічний безвідходний процес, що може бути прикладом для України. І якраз наш наступний грант, він буде присвячений саме принципам циркуляційної економіки, яка дозволяє контролювати кількість накопичених відходів і або одразу розробляє заходи щодо їх переробки. От так проходять розвантажувальні роботи в ємності. Да, ми бачимо, як може бути реалізуватися цей процес. І хочу сказати, що з однієї тонни, як нам сказали працівники даної ферми, які обслуговують біогазові установки, з однієї тонни вони отримують 780 кг дигестату. І принцип циркуляційної економіки говорить про те, що усі продукти, отримані в результаті біоконверсії овочевих відходів, вони повинні бути використані. І дійсно це підприємство повністю реалізує цей замкнений цикл. Той дигестат, який накопичується в них в результаті ферментації органічних відходів, звичайно, це також і біогаз метан. І вони використовують на своїх полях. Як я вже сказала, в них є поля в теплий період, де вони використовують і вирощують сільськогосподарські культури, і в зимовий період це у них теплиці. Ми далі зможемо з вами побачити. Ну, дигестат – це, можна сказати, біодобриво, яке містить, як ви бачите, мікро-макроелементи, звичайно, біогенні елементи, які призводять до активізації росту рослин. От, і та кількість відходів, яка завантажується, порівняно з тією кількістю дигестату, яка утворюється, говорить про ефективність використання цього процесу. Що також надалі дані результати досліджень наші будуть співставлені з латвійськими результатами досліджень. Ми, Вікторія Кермаш, наступна зможе показати, яка кількість дигестату утворилася у нас, але відмінність нашого процесу біоконверсії є те, що ми використовуємо український препарат з симбіозом чистих культур різних родів і груп.
І завдяки цьому запатентованому українському препарату нам вдалося отримати також добрі результати щодо зменшення кількості відходів і якісного отримання якісного дигестату. Хочу сказати, що всі біогазові технології, вони потребують обов'язкової автоматизації. Як ми зайшли до цієї ферми, яка на високому рівні має велику кількість контрольно-вимірювальних приладів. Ви бачите, система автоматизації дозволяє контролювати і управляти цим процесом. І ця ферма є найбільшою фермою щодо вирощування овочевих культур і забезпечення самої Латвії. Так, вона є лідером по виробництву. І хочу сказати, що процес ферментації йде з використанням сучасних засобів автоматизації, що дозволяє контролювати і цей процес і успішно його проводити. Процес ферментації проводиться при температурі 40 градусів Цельсія, нейтральне середовище. І хочу додати, що нейтральне середовище є обов'язковою умовою, тому що закислення середовища під час ферментації призводить до зниження виходу біогазу. Також автоматизована система перемішування. Ми бачимо, можна спостерігати і за екраном, і особливістю в їх технології є те, що для того, щоб упередити утворення сірки, сірководневих газів, які відбуваються в метантенках і погіршують процес ферментації, вони використовують свій власний біогаз, відведений, очищений, пропускають через активоване вугілля і знову подають його до біореактору і здійснюють процес перемішування, і таким чином так само цей біогаз знижує вміст сірки. Ось ми бачимо зліва перша фотографія ферментері. Ми можемо спостерігати через віконце і дивитися в біореакторі, що відбувається. Коли ми були на той час, фіксувалися суттєве накопичення сірки, і біотехнологи приймали рішення, як можна цей процес усунути. До складу їхньої біогазової установки, коли ми там були, входять такі основні конструктивні елементи. Це біореактор-ферментер, котрий має теплоізоляційний корпус, це газгольдер, гідрозатвори, система теплообмінників, зважувальні камери, дозатори, паливний котел, горілки, лічильники і так далі. І все це відбувається під суворим контролем. І завдяки тій системі, яка була автоматизації використана на даній фермі, Одразу для біотехнолога є можливість побачити функціональні схеми управління, діаграми з контролю якості утвореного біогазу. І для того, щоб було зрозумілим, коли можна цей процес завершувати. І функціональна схема управління когенератором. На даній фермі є когенератори, які дозволяють, ось приклади, ми зробили фото, де по трубам іде біогаз, жовті труби – це біогаз і когенераційні установки, які переробляють біогаз у електричну енергію. І 450 метрів кубічних біогазу, який містить 52% метану, це дані даної латвійської ферми, дає 1 мегаватт електроенергії, яку вони повністю забезпечують свої потреби в цій електричній енергії. Вони обігрівають теплиці, вони для себе мають пароутворюючі установки, як ви бачите, і для себе отримують пару, транспортують її, використовують, стерилізують саме обладнання і так далі. Тобто свої потреби вони повністю закривають. І також, як я вже зазначала, ця компанія використовує 1648 гектарів сільськогосподарських угідь, але 300 чоловік лише обслуговуючого персоналу. Це говорить про те, що багато чого автоматизовано на даній фермі, біодобриво, тобто той дигестат, який вони отримують самостійно, вони використовують в якості біодобрива, і воно є достатньо якісним. І 9,6 гектарів наведено під теплиці, в яких відбувається вирощування різних овочевих культур. От ми бачимо, як це відбувається і так далі. Також хочу сказати, що коли відбувається процес ферментації, відбувається обов'язковий контроль дигестату. Дигестат – це рідка фракція, яка використовується для поливу власних полів як біодобриво. І от там є такий прилад автоматичний, який дозволяє оцінювати вміст фосфору, калію, виміряти pH. Ми бачимо, що це нейтральне середовище, азот і так далі. І ось, будь ласка, подивіться, як виглядають лагуни, які заповнюються дигестатами. Кожна лагуна обсягом 300 метрів, і ці лагуни треба спустошувати і відправляти на поля з 15 листопада і по 15 березня. Також хочу сказати, що азот нітритний становить, вони визначали азот амонійний в міліграмах на кілограм, тут зазначено, так, і хочу перейти до того, що порівняти, да, все ж таки розвиток біогазових технологій в нашій країні з технологіями біогазовими в країнах ЄС. Ми бачимо, що частка отриманого біогазу це 0,1% від споживання природного газу для України. І ми бачимо діаграму до 2018 року, да, яка тут побудована, що в нас на 18 рік було на всю Україну 33 установки. На сьогоднішній день їх кількість зросла на 2020 рік до 51 біогазової установки в Україні. І це, звичайно, не так багато, якщо ми зараз проглянемо ці показники і зможемо побачити, скільки установок біогазових є в Європі. І хочу сказати, що 90% латвійських біогазових когенераційних станцій дають можливість домогосподарствам і підприємствам-фермерам ефективно використовувати свої побічні продукти свого виробництва. І тільки в Латвії станом на сьогодні близько 52 установок когенерації є, а в Україні на всю Україну 51 установка. Але є і, скажімо так, і показові підприємства в Україні. Одне із них – це Миронівський хлібопродукт. Він має і свої поля, на яких вирощуються різні культури. Він також займається виробництвом хліба. Це підприємство на Дніпропетровщині є. І ось наведено їх фотографії. Вони займаються переробкою своїх власних відходів і також використовують дигестат на своїх полях. Ну і хочу підітожити цю доповідь, що враховуючи це, можна зробити висновок, що найбільш перспективним напрямком утилізації накопичених органічних відходів як для України, так і для країн ЄС є їх біоконверсії з застосуванням сучасних М-технологій, враховуючи принципи циркуляційної економіки. І наступний доповідач Вікторія Кермаш зможе показати, чим відрізняється розроблена наша технологія від технології латвійської ферми. Деякі Деякі моменти я зазначила, да, що відрізняючим фактором у нас є те, що ми проводимо процес біоконверсії органічних відходів і зупиняємо цей процес на цитогенній фазі, тобто ми слідкуємо і отримуємо біогаз, і навіть 10 діб ферментації, від 10 до 18 діб ферментації, цього процесу достатньо, щоб зупинити цей процес, отримати якісне біодобриво, як це буде показано в наступній нашій роботі, яка, звичайно, виконана в рамках проєкту Жана Монне. І та проблема, з якою ми стикалися, це пліснявіння хліба, що унеможливлює його використання. І дуже добре, що наші студенти, здобувачі проявили свою активність, це Вікторія Кермаш і Марія Крижова, і врахували ці проблеми, і Марія Крижова в своїй роботі зможе показати, які біотехнологічні прийоми вона використовує для того, щоб дозволити використовувати протермінований хліб, але без ознак пліснявіння в біоконверсії органічних відходів. Дякую за увагу.